Справжня скарбниця артефактів минулого. Тут знаходяться втрачені шедеври, забуті історії та загадкові події, що зникли в хаосі цифрової епохи. Ласкаво просимо до Lost Media, де минуле оживає через кіно, музику та інші мистецькі перлини, що майже вже втрачені в потоці часу. Приєднуйтеся до нас у подорожі у світ найцінніших, але майже забутих скарбів медіа. Сьогодні, не зраджуючи традиціям, ми поговоримо про три цікавих випадки, один з яких буде відноситись до української культури. Почнемо ми із загубленого фільму «Ambiance», який мав йти протягом сімсот двадцяти годин. Потім послухаємо втрачений альбом Deftones і закінчимо українським мультиком «Українізація». Приготуйтеся до пригоди вашого життя. Це Lost Media, де кожен кадр, кожна нота, кожне слово – це ключ до втраченого світу, який чекає на вас. Ambiance – це шведський андеграундний експериментальний втрачений фільм режисера Андерса Уеберга тривалістю сорок три тисячі двісті хвилин або сімсот двадцять годин, або тридцять днів. Зверніть увагу, що режисер планував показати фільм лише один раз, тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року, а після показу всьому світу знищити її єдину копію. У фільмі беруть участь тільки два актори. Ними стали шведські художники-перформаністи Стін Борсдоттер і Ніклас Хальберг. Вебер заявляв, що створив Ambiance в знак протесту проти ремейків старих класичних фільмів. Фільм виготовлений в чорно-білому кольорі. Синопсис на ай ем ді бі каже:
Простір і час переплітаються в сюрреалістичній казковій подорожі за межі місця і представляють собою абстрактне, нелінійне, пов'язане зображення часу, виконане художником Андерсом Вебергом з рухомим зображенням.
Також у шведському виданні The Locals Андерс Веберг говорив:
Мене завжди цікавив час. Це та величина, на яку ми не можемо впливати.
За даними офіційного сайту режисера, фільм почали знімати в дві тисячі шостому році. Андерса побудила почати розробку фільму новина про смерть його двадцятиоднорічного сина від передозування наркотиками. Він робив фільм, щоб відволіктися. Веберг також заявив, що це буде його останній фільм. Веберг випустив два трейлера до фільму, перший з яких вийшов у дві тисячі чотирнадцятому році і тривав сімдесят дві хвилини. У дві тисячі шістнадцятому році він випустив на YouTube другий трейлер тривалістю чотириста тридцять дев'ять хвилин, що складався з одного дубля, який ви бачите на фоні протягом всієї розповіді. Він заявив, що випустить сімдесятидвогодинний трейлер у дві тисячі вісімнадцятому році, але цього так і не сталося. Плівка могла б стати другою за довжиною в світі після фільму «Логістика», який був п'ятдесят одну тисячу чотириста двадцять хвилин. Багато людей вважають фільм невипущеним, але користувач із Reddit стверджує, що стрічка була показана. першого січня двадцять першого року сайт Веберга не працював. За день до цього на сайті нічого нового не вийшло. третього січня двадцять першого року Вебер розмістив у своєму твіттері, а також на офіційному сайті фразу «Quest fini», що з французької мови означає «звісно». Така ж фраза була використана в описі трейлера до фільму у зв'язку з тим, що Веберг вийшов з режисури після того, як закінчив Ambiance. На власному вебсайті Веберга цей фільм вказано в його фільмографії з указанням тривалості сорок три тисячі двісті хвилин. Ще за сім років до виходу фільму піднялось питання про його існування. Деякі вважали, що цей надзвичайно довгий фільм всього-навсього піар-хід Веберга. Після тридцять першого грудня двадцятого року питання про існування фільму було піднято в другий раз, але на цей раз вже відомо, що в загальному доступі є більше семи годин фільму. Однак на питання про наявність інших сімсот тринадцять годин дуже складно дати відповідь. Сам режисер дуже загадковий і не з'являвся онлайн з третього січня двадцять першого року. На сайті вказана його поштова адреса і замітка про можливість написати йому лист або надіслати поштову картку. Електронних листів він не приймає. Фільм, швидше за все, втрачений назавжди. Також пошуки по ньому не ведуться. Чи слухаєте ви гурт Deftones? Останнім часом він отримав новий сплеск популярності і вже має одинадцять мільйонів слухачів за місяць. Це при тому, що в дві тисячі двадцять першому році їхні прослуховування досягали трьох мільйонів. І це все при тому, що останній реліз група випустила в двадцять першому році. Можливо, ви теж нещодавно відкрили для себе цей прекрасний гурт, і вам буде цікаво послухати про невипущений альбом Eros дві тисячі восьмого року. В середині квітня дві тисячі восьмого року Deftones почала запис того, що мало стати шостим студійним альбомом Eros. Назва походить від жарту між учасниками гурту про надмірне використання цього терміну в німецькій порнографії. Дещо доречно, що попередні назви кількох пісень були названі на честь стриптизерок. Як ми знаємо, з дві тисячного по дві тисячі сьомий рік між учасниками гурту наростала напруга через проблеми в особистому житті. У дві тисячі сьомому році в гурті відбулася серйозна розмова, щоб переконатися, чи вони все ще хочуть залишатися групою. І після одностайної згоди вони переобладнали свою студію, включивши бар і загалом зробивши її більш невимушеним місцем для відпочинку. До жовтня дві тисячі сьомого року вони написали половину пісень з альбому і зробили для нього умовну назву «Eros». У січні дві тисячі восьмого року разом із записом альбому вони випустили п'ять студійних міні-документальних фільмів. В листопаді дві тисячі восьмого року, коли Chino Moreno покинув студію після запису кількох вокальних треків для Eros, який був наполовину завершений, йому сказали, що басист Чі Ченг потрапив у серйозну аварію. Ченга терміново доставили в лікарню, а пізніше було оголошено, що він у комі. Виробництво альбому негайно було припинено.
Повідомляється, що після візиту в лікарню Ченг перебував у напівкоматозному стані, міг рухати ногами та стежити за людьми очима, але не міг говорити чи рухатись іншим чином. Deftones випустили ще два альбоми в десятому і дванадцятому роках Diamond Eyes і Koi No Yokan з іншим басистом Серхіо Вегі. Їхні аргументи для цього полягали в тому, що Eros був надто похмурим альбомом, тому вони хотіли зробити більш надихаючий альбом, щоб впоратися зі станом Ченга. Незважаючи на те, що стан Ченга, здавалося, покращився, він помер від зупинки серця тринадцятого квітня тринадцятого року. Eros залишився останнім альбомом, де працював Ченг. Морено заявив, що він волів би випустити альбом після того, як Чен одужає, щоб вони могли поїхати в тур з усіма оригінальними учасниками гурту. Однак після його смерті він заявив, що хоча група хоче випустити альбом, але вони також хочуть дочекатися часу, коли ці пісні можна буде переглянути. Незважаючи на те, що альбом відкладено, деякі демо та пісні з альбому з'явилися. У дві тисячі восьмому році Морено опублікував в інтернеті інструментальне демо для нової пісні під назвою You Seen the Butcher, назва якої пізніше була повторно використана для іншої пісні на альбомі Diamond Eyes. Крім того, у вересні того ж року вони почали грати нову пісню під назвою Millennia під час концертних турів, яка також могла бути включена до альбому. Нарешті, тринадцятого квітня дві тисячі чотирнадцятого року Морено завантажив пісню Smile з альбому на свій ютуб канал на честь смерті Ченга минулого року, зробивши перший офіційний випуск треку з альбома Eros. Цю пісню ви могли чути на початку розділу. Конче рекомендую послухати її повністю, посилання залишу в описі. Через два дні, незважаючи на те, що сам Морено випустив його, Warner Music Group видалили його на підставі порушення авторського права. Закінчити дану розповідь хочеться українським агітаційним мультфільмом «Українізація» тисяча дев'ятсот двадцять сьомого року, який за сумісництвом є і одним з перших українських мультфільмів. Із синопсису можемо дізнатися, що мультфільм присвячений запровадженню більшовицькою партією політиці коренізації на підтримку різних культур. Левандовський розпочав роботу над мультфільмами «Українізація» та «Казка про солом'яного бичка» тисяча дев'ятсот двадцять шостого року на Центральній мультиплікаційній майстерні України. Казка про солом'яного бичка малювалася в Одесі, а Українізація у Києві. Майстерню очолили В'ячеслав Левандовський та його товариш Володимир Девятін. Однак мультфільм поклали на полицю, оскільки він вийшов тоді, коли партія почала згортати політику коренізації. Станом на дві тисячі двадцять четвертий рік короткометражний мультфільм вважається загубленим. Однак у мережі доступні деякі кадри з цього мультфільму, які ви бачите зараз на екрані.
На цьому я завершу свою оповідь. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі, буду дуже вдячний.